Вітаю вас на каналі Буденний Хаосит. У нас сьогодні анбокс коробочки Орків Командос для Kill Team. Ось така у нас коробочка. Дуже мені подобається ця фракція. Ось такі у нас класні бойзи тут збираються. Є у нас Квіг, Гречин. Так, така у нас коробочка. В коробочці в нас є декалі. Ну, мабуть, у орководів їх уже дуже багато. 10 підставок на 32 мм. І дві 25-ки, які йшли окремо. Інструкція, як це все збирається. Інструкція у нас кольорова. Показані всі ливники, підставки, які тут декалі йдуть, як збираються наші командоси. Так, і в коробці в нас є цілих три ливничка. Так, почнемо з першого. Ось, зразу в очі нам кидається така здорова класна чопа її з пилою. Так, це у нас бітси від Гретчина. Так, теж частинки Гретчина. У нього є ось такий крюк-кішка. Дуже брутальні м'язисті в наших орків руки. Та класні слаги. Так, дизайн у нас тут все має ось такі гліфи. Орководам привіт. Не часто граю орками. Взагалі ними не граю, але цікавлюся. Так що можу трохи плутатись. Дуже мені особливо це подобається. Для орків це дуже круто, якось, навіть якась тактичність. Тут жетони, як у Сніткрота. Це от самопальний, як пламегаситель прикручений. Тут ще я замітив, наче це емблема кривавих сокир. Дуже круто. Так, флеймер для Бурна Бойза. Ось такий кустарний флеймер, і такий весь кривий. Подобається мені дуже, як цей от вогонь з нього йде. Шланги для нього всі отакі перемотані. Крута, дуже крутий флеймер, дуже круто виглядає. Що тут ще з хорошого? Самопальні ось такі у нас гранатки є. Малесенькі дуже пістолети в кобурі. Я не розумію, як ось, допустимо, ось така слага сюди влазить, але ГВ видніше для дизайну. Так, це у нас штучки, які ставляться на зброю зверху, як тактичний приклад. Ну, мабуть, орки просто побачили, що така штука є, і просто її прикрутили. З такі у нас шматочки бекпаків. Це для флеймера, якщо я пам'ятаю. Так. Що у нас ще на першому ливничку? Частинка Комс Бойза. Ось така у нас ще є слага з магазином. Так, це від Бюрна Бойза. Ось така звичайна бочка просто з Прометієм. Дуже прикольний наборчик. Так, ага, це у нас не комс, це у нас, скоріш за все, частинка нашого Бомб Сквіга. Так, і сама мордяка Сквіга у нас знаходиться тут. Дуже така прикольна мордяка. І Rocket Launcher. Така у нас самопальна прикольна ракетниця, просто бумпалка якась. Так, що у нас тут ще з класного?
Ось. Ще у нас бойзи є, бойзи у нас накачані, бойзи у нас тактичні, з динамітом, з гранатами. Це, як я поняв, наче збирається на цій тушці цей Slash Boys. Ось такі брутальні ножі в нього є. Хочеться виділити дуже прикольні голови. Незвичайні голови, оці, які кричать. А тут всі в якихось масках, респіраторах, якісь водолази. Дуже класно виглядає. Так, є у нас і ножички, і підсумки для декору. Так, це для снайп бойза. Ось backpack весь такий з патронами і з гранатками. Так, що вам ще тут можна класного показати? Такі у нас голови є. Голів тут дуже багато. Ось такі вони у нас всі крутецькі. Так, це є голова особлива. Це є для цього, для слага бойза. Там в ножик вставляється йому в зуби. Голова для Гречина. У нас є два варіанти. Гречин як такий спецназ ніндзя або Гречин водолаз. Так, і ще у нас ось такий backpack із ножичком. Що ще можна тут виділити? Знову слага. Так, рука, на якій буде збиратися клешня. Так, крутецький backpack із якимось, наче підводною рушницею. Я не знаю, що це. Якийсь ножестріл. Так, і ще круті голови. Так, це є голова в шапоці для цього, для Дака Бойза. Тут буде класний Дака Бойз в наборі. Ось такий ножичок є метательний, не знаю, кому він ставиться, чи Гретчинові, чи бо ручка дуже досить маленька, чи Бойзу якомусь, скоріш за все Гретчинове. Так, ось така у нас рука в куртці є, це від цього, від Дака Бойза. Ось такі у нас гліфи прикольні з черепками. Тут все дуже крутецьке. Так, це у нас командос, лідер їхній. Це командир, ось. Так він збирається, у нього є дві закачки, чопа або клавса. Ну, мені він більше з клавсою подобається. Так, ця штучка це у нас є від Дака Бойза. І від нього якраз рука. І третій ливничок. Так, тут мій любимий орк-снайпер. Ось сніпа його. Для сніпа Бойза. Ще у нас ножички. Ножі тут дуже класні. Це, скоріш за все, для слага Бойза по позі. Так, ствол від снайперки. Не знаю, від кого це backpack. Не знаю, наче після зборки бекпаки не залишаються. Так. Ну, мабуть, у кожного є індивідуальний, треба буде подивитись по інструкції. Так, ось така у нас є незвична слага. З магазином зверху дуже прикольно. Вперше таке бачу. Так, круті гранати у нас на поясі. Все у нас в орочому стилі. Шалений Макс, привіт. Дуже мені це все подобається. Так, ця маленька деталька, це приціл для снайперки. Крутецький backpack.
І трохи ще голов. Ну і по декору в нас є трохи підсумків, ось таких ножичків, які вішаються на пояс, на бекпаки, куди ви хочете. Так, голова нашого лідера в кепці. Голова от Гретчина водолаза. І це, як я поняв, варіація для Бюрнабойза. Так що ось такий у нас наборчик сьогодні був на анбоксі. Дякую вам за увагу. Підписуйтеся на мій телеграм, на мій YouTube канал. Залишайте лайки, коментарі, мені від цього дуже приємно. Дякую вам, що ви потратили пару хвилин і глянули цей відосик.